Хочу також поговорити про контрацепцію. В нас чомусь контрацепція дуже прив'язана до проникаючого сексу і абсолютно, начебто, окремо лежить тема орального сексу. Хоча дійсно під час оральних пестощів, що в сторону жінки, що в сторону чоловіка, ризик захворювань, що передаються статевим шляхом, такий самий. І на допомогу, звичайно, приходять оральні презервативи. Це може бути оральний презерватив для жінки, це може бути латексна серветка. І якщо ми говоримо про чоловіка, це можуть бути різні презервативи з різними смаками, лубрикантами, ефектами. І це додає буквально смаку, додає якоїсь нової радості і якихось нових відчуттів. Якщо ви не перевіряєтесь, не було можливості, біжите п'яні з клубу, ми використовуємо обов'язково бар'єрний захист і в оральних пестощах, і, звичайно, при проникаючому сексі.